Всім привіт, з вами Руслан, і сьогодні в нас знову Minecraft. Ось, і я буду рубати палички Ефрит. Але в мене є тільки ось така сокира, її ж теж немає, я її забув. Тому буду якось відбиватися. Перемикаємо складність. Не, не. Де? Ау! В мене є хоча б залізна броня, я по неї сходив на базу. Мабуть, я не знаю. Так, ось. Да. Да. Що? Я не розумію. Хоч щит в мене є. О, перша паличка. Позаклікаю. Де? Де? Ну давайте спавн. Спавн. Ну. Пігні там щось ходять. Чого нічого вони не спавнять? Кілька. О! Ну все. Кінець виживання в цьому світі. Я... <laughs> Ну, коротше, вже все. Мабуть, це остання буде серія, де я виживав в цьому світі, бо я загинув. Ось. Ну, що. І все через те, що я не взяв їжі. Та й меча нормального не було.
Не знаю, мабуть. Ну, коротше, все. Кінець виживання в цьому світі, але нічого не заважає створити новий. Ось. То я, мабуть, я його якось видалю. Чи залишу на згадку. Ось. Тому новий світ. І які угоди в ньому, ну, в мене будуть тут правила. По-перше, я буду перемикати складність тільки тоді, коли буду здобувати палички іфритів. Це перше. Друге, мені заборонено перемикати творчий режим. Тобто з виживання на творчий. Також вмикати чити. А координати це не чити. Я, ну, не знаю, навіщо мене. Це хоч і не чит вважається для гри, але для мене це чит. Я це що, не знаю. Виставлю на 12. Так, чити, що тут ще? О, експеримент. О, ось це вмикну. Ну, все. Новий світ. Створювати. Але тут я буду більше проходити його за кадром. Чи не знаю. Кому цікаво, о! Хто може сказати, що це постанова, але ні, ви ж самі бачили, що я кузня. Можу сказати, що це постанова, але ні. <laughs> Це дійсно, ви ж самі бачили, що я сід не вводив. І світ я новий створив. Це мені дійсно дуже сильно пощастило. І ще я алмази. Краще було б 3, але і так. Так. Ну, залізна нагрудник це непогано. Ні. Ні. Ні, ну це точно не постанова, я вам кажу. Це не постанова, що тут. Ну, буває дві кузні. І те, що ще гора висока, це те. Ну, пощастило, з ким не буває. Ого. А тут ще є обсидіан, залізні інструменти і ботинки.
Так. <laughs> Це не пастун. Це не пастун. Ого, там гора вийшов хмар, бачите? Там ще й саванна є. Прикольно. Ну, це дійсно мені просто пощастило. Не думайте, що я тут там. Ну, по-перше, чому це не постанова? Ну, ви бачили, що цей світ я створював при вас і не вводив ніякого сіда. Щоб ви не подумали, що я, ну, просто ось. Ага, я відіскав крутий світ. Ось. І, типу, там ні. А, ну, плюс, також ви бачили, що цей світ я створив, а не зайшов. І тим паче, що в мене вже були такі сіда. Так, ну все. Розпочну я виживання. Ну, я почну я його з того, що буду варувати продовольство у селян. Опа. А ще. Якщо я в цьому світі помираю, то я створю новий. Хоча мені дуже хочеться так, де я можу знайти бомбу? Ні, я дійсно дуже хочу бомбу. Тут джунглів ніде немає поблизості. Бульк. А ще пам'ятаю, як я в одному світі один раз сходив за бамбуком. Потім ледве додому повернувся. Немає тут джунглів. Так, де ще можна знайти бамбук, окрім як в джунглях? Мабуть, які їх дропав, це ж панди. Панди можна знайти тільки в джунглях. І... Ну, добре. О, ще й шапка шкіряна. На хрумк я брати не буду, бо в мене є залізна, а от шапки немає ніякої. Ой, хоч якась буде. Так.
Ось тепер найголовніше питання. Де мені б зробити свою базу? Вона точно буде підземною, бо мені вона сподобається. Взагалі-то в чому плюс таких баз, що, ну, можна виривати комнати, бо коли ти будуєш дом, ось то ти ж хочеш, щоб він був красивий знаружи. Це складно. А так, на, їж. Я думаю, чого за мене, ну, ця свинюка ходить. А в мене ж картопля в руці. Ні, ні, я її не Так. О! Я знаю, де буде моя база. Он там. Ну, дійсно, я там хочу свою базу. Так, що мені для цього потрібно? Мені для цього потрібне <laughs> залізо. Мабуть, я її там вирию. В скалі. Тільки одне питання, як мені тут залізо. О, ідея. Мені десь потрібно відро. Так, де взяти залізо? Чекай. Ось чого б розробочика б цю бочку в домі рибака не добавили б, як його? Ну, грибу, бо це якось, ну, не дивно, ну, рибаки, пуста бочка. Ну, не знаю, як вам, а я б там дійсно, типу, поклав там лосось, там, що там ще тут? Лосось, тріску, ось, сиру зажарену, там з маленькою вирогідністю рибу фугу. Ну, щось таке. А то що? О, ще й залишок корабля є. Ну, крутий світ. О, а там що таке? Бачите, там ще одна велетенська скала. Там, ну, там не так. Так, зараз я ищу голема, бо мені треба його вбити. Заради заліза клікаємо. А, він на мене йде. Зараз заклікаємо голема свого.
Ось, да, для тих, хто не в курсі, це на Java потрібно там чекати. Ось поки він там. Ну, тобто ти там зробив удар і чекаєш. Ось, а наприклад, ти його заклікуєш. Це прикольно. О, скриня. Смарагди 2. А мені подобається цей сід. Треба буде його записати. Так, де тут. А, верстак ж там. Так, мені відро. Ось відро. Так. Я рибака тут не. Це я, якщо був безкінечний источник води, тому не переймайтеся, що він воду вкрав. Він безкінечний. Які знову парящі острова. А я свою базу зроблю ось там на верхівці. Щоб можна було там. О, смарагд. Щоб можна було взяти. Я не вмію так залазити по воді. О, спочатку я підлізу туди. А до речі, там ще буде прикольно, можна буде зробити смарагд. Можна буде зробити. Там можна зробити прорисовку чанків на максимум і побачити, що де є. А там що? О! О, а тут. О, придумав. Коротше, там в мене буде вход до бази, тобто там буде в мене просто, ну, дуже довга, ну, така, там буду підніматися по лісні. Ось. Так. Забираємо воду. Так, виливається вона. Все, мабуть, я вже продовжу на верхівці.
О, ну все, я на верхівці. Так вже ніч тут у нас наступила. І тут десь я зроблю, мабуть, свою. Ну, це так, щоб, ну, це база антидинаміт. Там поселення. Ось. Тому, мабуть, де виглядає це дійсно дуже круто. Так, що, в першу чергу, що треба зробити? Правильно, здобути дерево. Я обріжу той момент, де я збирався. Це було довго. Так, добуваємо дерево, хоп-хоп-хоп.
О, вже сонечко встає. А ось, чесно кажучи, ось бачите ось ту літаючу штуку? Так от, коли я на неї дивився з поселення, то вона виглядала значно ближче. А тут цілий кілометр. Там теж можна щось зробити. А ще тут є океан. Тому падати буде. Ще. Ні. Ні, мабуть, вона. Ні. Якщо ти пригнеш і не будеш. Ну, якщо ти просто звідти спригнеш, то ти, скоріш за все, приземлишся ось туди. А от якщо ти з розгону і будеш в рухі, то ти приземлишся в океан. А ще тут є овечка. Я був. Так, що? Як мені тут. Так, що в мене вже є дерево, робимо з нього дошки, з дошок палки, також верстак. Ну, перше кайло в мене буде залізне. Скрафчу. Так. Хоп. Так, а ще ось, ну, я по вихідним відео не буду викладувати. Ось, бо в мене є відео про I'm Fish. Ось, і я їх планую на вихідних саме монтажити, бо ну, я тільки нещодавно, коли я проходив рівень за летючу рибу, ось тільки після того, як я його пройшов, я зрозумів, як монтажити.
А до цього я не знав. Але моє перше відео з монтажом було рівень про другий рівень за учебу. Як же так? Справа в тому, що я роблю відео. Ну, я спочатку роблю відео і тільки на наступний день його постю. Ось так. Ось так, ось тут мені ж вугілля для факелов потрібно. Так. А ще я випущу стільки шорт відео, тобто це швидке відео, скільки людей підпишуться на цей канал. Зараз тут підписників 7, тому і 7 шорт відео вийде. А потім з кожним підписником я буду викладати ще одне шорт. Ще мені здається, що колись я проліз. Це ріж. По вугілля. Перший рівень, юху! Чи як я тут буду робити шахту? Все дуже просто. В мене буде шахта де. Коротше, пам'ятаєте, коли я збирався? Ось то там було одне місце. Так от. Там в мене буде труба, по якій я і буду попадати сюди. Ось. Тобто я буду спускатися до того місця, а звідти вже по воді. Але в мене є ще один план. Але це тільки на спуск. Так, що можу. Я мені ще одного алмазу. Дайте мені алмаз. Так, 4 факела. А. Бутс. Та, блін.
Так. Так, ну здобуваємо. Так, вже 30 хвилин. І відео йде. Ну, це для мене 30. Давай якраз буде менше, бо я обріжу. Ну, мабуть, я на цьому моменту і зупинюсь. Так, ось так от дорию. Так, ну, все. Цьому я це відео і закінчу. Сумно, звісно, з того, що я закінчив гру в тому світі, де я до цього виживав. Я там вже дуже, дуже довго. Але нічого не вічне. Буває. Але моя смерть була трохи постановочна. І якщо ви хочете дізнатися всю правду, то дивіться мої шорти відео, які вийдуть скоро. Мабуть. Але я це розкажу тільки там. Причину смерті. Ось чому я взагалі-то, бо вона дійсно була постановочна трохи. Ось. Тому ось таке було відео. Якщо воно вам сподобалося, то ставте лайки та підписуйтесь на канал. А з вами був Руслан. Всім до побачення. Який ж красивий вид тут все ж таки.